Мене звати Махиня Владислав, я з молодіжного центру Дніпра, волонтерів співдії, куратор видачі посилок. Я сюди переходжу о 8:30 десь приблизно, тому що робочий день починається з 9 години, і приймаємо людей. Можу і збирати посилки, і видавати, і виносити, і там, якщо приїжджають машини, їх завантажувати. Почалося все з того, що я побачив запрошення ще в березні місяці, що потребуються люди до співдії. І думаю, прийду, подивлюсь. І отак от прийшов, і мені сподобалось, що такий процес, це вже пройшло 9 місяців, це вже якась історія, тому якось забезпечуємо, щоб воно і далі так було, тому що допомога завжди потрібна. Гроші тут не грають ніяку роль, тому що ти бачиш, що люди потребують, ти розумієш, що ти можеш, може і не матеріально, а просто у тебе є сили, ті ж самі фізичні, щоб просто допомагати. І ти є час, і я якби намагаюсь поєднувати з роботою і навчанням, ще додатково волонтерити, тому що це потрібно зараз. Вільний час, якщо в тебе є, треба його максимально віддавати на волонтерство це, тому що зараз в країні війна, вона не закінчується, і я розумію, що я повинен допомагати, хто як не ми, не просто сидіти десь, а щось тут робити. Запрошую всіх якби волонтерити, тому що дуже багато кількість посилок і всі не встигають їх обдзвонювати вчасно. Зрозуміло, що колись обдзвонять, але ж коли вчасно, тим паче скоро Новий рік, і людині навіть той продуктовий набір, це буде як подаруночок маленький. Приблизно видали продуктових наборів, я думаю, що десь більше 100 тисяч. Я думок, якби кудись виїжджати не було, тому що ти народився в цій країні, як її можна залишати. Скоро буде перемога, де все буде добре.
Гужва Сергій Олександрович, тренер-викладач з легкої атлетики, суддя міжнародної категорії, суддя національної категорії, член Ради Федерації легкої атлетики України, мастер спорту України.
Вільний час я із перших днів війни допомагаю в волонтерському центрі. Також я і допомагав воєнним рити окопи, робити блокпости і те ж саме допомагав тут в волонтерському центру дітям, матерям та пожилим людям. Буває так, що привозять евакуаційні автобуси, привозять вже там в 8, в 9 ранку привозять людей, які, ну, там бабушки, ну, зараз дуже багато, от зараз, іменно зараз привозять бабушок, які вже дуже погано двигаються, яких треба, зараз багато колясок, які ми можемо взяти і привезти їх. Раніше ми носили таких людей руками. Тобто я приходжу, їх завозимо, їм розказуємо, як вони себе, ну, будуть тут в цьому центрі почувати. Тобто ми даємо їм талончики для їди, ми їм даємо талончики для чая, кави, розміщаємо їх у удобному їхньому місці, там, теплому місці, то, чистій постілі. І, тобто вони, коли бачать цю постіль, бачать ці кроваті, вони просто плачуть, тому що це все гарно, чисто і не так, як в них вдома. От вчора з Бахмута приїхали люди, які, ну, требували допомоги. Я намагаюся допомогти максимально і ну, я не буду зупинятися. Моя ціль, поки йде війна, поки наші хлопці нас захищають, я буду тут і буду допомагати максимально їм, щоб з ними святкувати перемогу.